Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад». Сьогодні говоримо про акції у підтримку національного виробника, а у другій частині нашої програми будемо вчитися робити орігамі. Тож багато цікавого далі. Дякую, що ви з нами. У нас у студії координатори акції у підтримку національного виробника Наталія Грядун та Владислав Мельничук. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, які акції проходили і коли вони відбувалися, що взагалі було на цих акціях?
Ну, власне, у нас вже пройшли чотири акції бойкоту російських товарів, товарів в магазині. Це ну, почалося з першого квітня. Проходили приблизно раз на тиждень, раз на десять днів. І ось вчора пройшла перша акція бойкоту російських, російського бензину. Ем, ну, акції, загалом почалися акції е, ось з початку агресії Росії. А до цього була ідея сформована ще в серпні минулого року, коли були проблеми на кордоні на митниці з Росією, не пускали наші товари, то у нас відбу-, ну, почалася кампанія по бойкоту російських товарів, і вона, ну, відбувалася потім, коли почалася ця агресія з Росією. Е,
Тобто ідея виникла ще задовго, так, до агресії?
так, задовго, тобто ще в, та, ще в серпні минулого року. А ось коли почалася агресія Росії, ми відновилась кампанія, ми побачили її актуальність, і ось вона набирає ход по всій країні.
Це всеукраїнська акція, так?
Так, вона проходить і у Львові, Києві, Миколаєві, Одесі, Херсоні, Дніпропетровську, тобто в Донецьку була.
Мгм. Тобто у кожному місті є осередок такий, да, активісти, які займаються організацією, якось ви, так? Ви залучаєте до вашої акції людей через соціальні мережі, мабуть, так?
Так, ну соціальні...
Розкажіть про це, як це робиться?
Ну, власне, ми ж заходимо в українську групу, ну, укра-, про українську групу, скажімо так, шукаємо людей із Дніпропетровська, наприклад, і описуємо їх, тобто запрошуємо на акцію. Також ми запрошуємо друзів своїх, ну, знайомих, будь-якого, кому це буде цікаво. І ось так, тобто набирається якийсь, якась кількість активістів.
Наталю, ви з Кривого Рогу, так? Ви приїхали до Дніпропетровська саме для того, щоб брати участь в акції. Так, розкажіть ваші враження.
Е, ні, ну, взагалі я навчаюсь тут, і, ну, якось так склалося, що от, е, в мене такі однокурсники, які, в принципі, цим займаються, і, ну, я людина, ну, так можна сказати, небайдужа до цього руху, і тому мені теж стало цікаво долучитися до цього, тим більше, що я дівчина, ну, там, я не знаю, піти охороняти кордони я, в принципі, не можу, тому, ну, можна долучитися до більш мирних способів боротьби.
Щодо акцій, які проходили в магазинах, «Не купуй російського», так як вони проходили? Що ви саме робили? Розкажіть, не всі ж знають.
А, ну, сам формат акції проходить так, що е, ми зустрічаємося подалі від магазину, аби нас не помітили, е, не по-, ну, адміністрація магазину не знала про, про нас, бо бували такі випадки, що м, дізнавалися, наприклад, в Одесі, то потім не можна було провести акцію, тобто н-, за-, ну, не можна було пройти в магазин. А у нас е, відбувається так акція, що ми збираємось, домовляємось про відділ, в якому ми падаємо на магазину, тобто, наприклад, м'ясний, і попередньо обумовлений час е, зустрічаємось там і падаємо як на-, неначе вбиті. Тобто, власне так.
Тобто, неначе ці товари вбивають, так, насправді?
Так, на-, ну от ми намагаємось наочно показати людям, е, що купуючи російське, вони підтримують, е, сепаратистів, е, вони підтримують російських підпри-, підприємців, відповідно, російську агресію, е, на рахунок України.
Розкажіть нашим глядачам, як розрізнити товари, так, за штрих-кодом, чи як все ж таки зробити вибір?
Ну, власне, на початку, ось коли в серпні була, то ми за штрих-кодом, е, розрізняли. На початку, е, кампанії ось в цьому дві тисячі чотирнадцятому році теж за штрих-кодом, але, е, російські компанії, ну, зрозуміло, що це люди помічають це, і вони намагаються маскуватися або під польський штрих-код, або під український. Тобто, е, потрібно, купуючи товар, дивитися на виробника. Тобто країни.
Тобто прочитати, так, і все.
Так, ну це буквально тридцять секунд, ну хвилину максимум це поки знайти, і можна так врятувати країну, скажімо так.
Акції проходили саме вчора, так?
Е, ну ось, е, вони проходили позавчора, вчора.
Вчора і позавчора.
Е, це позавчора була, е, бойкот російських товарів в магазині, а вчора була, був бойкот російського бензину. Це вперше в нашому місті, е, нововведення, скажімо так. Е,
Як ставилися до цього люди, які стояли на заправці, чекали своєї черги, і тут от з'явилися ви і їм завадили, так, заправитися пальним?
ну так, власне, ми стояли близько години, е, з великим банером «Не купуй російський бензин». Е, ну, більшість лю-, автомобілістів, е, сигнали нам, тобто вони підтримували нас. Е, деякі, звичайно, ну це по всій Україні відбувається, буває так, що люди не розуміють, е, чому ми так робимо. Е, ми намагаємося їм провести пояснювальну, ну, розмову, тобто, е, даємо листівки, у нас листівки також є, е, де пока пере-, е, перелік всіх, е, компаній, е, і, ну, щоб люди були, ну, знали. Тобто.
До речі, так, це дуже важливе запитання, де мож-, можна знайти цю інформацію про виробників російських, те, що там треба, не треба купувати, і, можливо, навіть аналоги російське-українське. Де це можна, Наталю, розкажіть нам.
Ну, в принципі, так як е, ця акція шириться, то зараз багато такої інформації на будь-яких пабліках, які Ну, ВКонтакті, наприклад, або на Фейсбуку, які пов'язані взагалі з подіями, що відбуваються в країні. Тобто, ну, ця інформація, вона в новинах людей, які сидять в соціальних мережах і зацікавлені в цьому, вона так чи інакше, ну, буде потрапляти на очі. Просто не треба це ігнорувати, бо, ну, от навіть як приходиш додому і пролистуєш стрічку з новинами, і, ну, якось або в рекомендованих новинах, але ця інформація потраплятиме до рук. Ну і крім того, коли проходять такі акції, то роздаючи листівки, тобто ми даємо їх не тільки людям, які там приїхали заправитись і ще щось, а й просто перехожим. Ну, тобто, якщо людина зацікавлена, ну, тот, хто ищет, тот всегда найдет.
Як ви пояснюєте людям, що ви їм говорите, що справді, от ви кажете, російське вбиває, так ви це довели своїми акціями. Люди є з негативним та ставленням до акції. Що ви їм говорите?
Ну, власне, з негативним ставленням є усюди люди, тобто е, деякі просто кажуть, що нам потрібно те, що дешевше. Е, деякі кажуть, що ми хочемо саме російське. То ми намагаємося провести лекцію, ну, скажімо так, міні-лекцію е, на місці подій, е, дати листівку і пояснити, що, ну, кожен, е, кожна копійчина – це, е, тобто це вклад в Росію, в російську зброю, і вже стільки людей вбили. Тобто, ну, це вбиває людей, і від них, від них це ще залежить. Тобто ми намагаємося так підняти громадську активність, громадську свідомість людей, хоча о, у нас, ну, показав ось події, які були у нас в Києві на Майдані, що у нас громадський актив є, але не всі розуміють, ну, тобто не, не до всіх дійшло, скажімо так, що від кожного залежить, що відбувається.
Акція вже не перша. Що змінилося от з першої і до от останньої? Чи справді люди перестали купувати, чи на них справили враження ваші акції?
Ну. Ну, по-перше, якщо з нашої сторони, то з кожною акцією змінюється кількість зацікавлених людей, які приходять на цю акцію. Тобто, ну, це вже значить, що десь люди вдома це бачать, і люди зацікавлені, і вони і самі не купують, і приходять підтримувати акцію. Крім того, ну, в магазинах можна побачити, як люди шукають українського виробника серед цінників. І так само вчора на заправці ми могли побачити, як один чоловік заїхав заправитись, ми йому сказали, що це російська заправка, і він просто розвернувся і поїхав собі. Ну, тобто, так чи інакше, на людей, які здатні думати і здатні розуміти ситуацію, яка відбувається в країні, це діє.
Як взагалі серед молоді, які настрої? От ви спілкуєтеся в університеті, на акціях. Як слід виховувати сучасну молодь, так, які поради давати, щоб національне таке патріотичне почуття ставало все більшим?
Ну, власне, це одна, один з запорук успіху, успіху це буде, щоб сама держава, ну, тобто сама влада, яка в країні, намагалася виховувати патріотичні почуття. Плюс це залежить від кожного викладача, тобто який в школі. Це все почнеться зі школи, скажімо так, який надає людині національну самосвідомість, скажімо так, Вона допомагає дійти до того шляху, скажімо так. І, ну, і плюс залежить від кожної людини, як вона сама сприймає це все. Тобто, як вона дивиться на різні погляди, як зачіпає вся ця ситуація її родину, це теж найважливіший чинник. Ну, в принципі, все.
А як ви гадаєте, от деякі люди підтримують, так, Росію, хочуть приєднання. Чи розуміють вони усі негативні наслідки, чи вони просто хочуть покращення?
Ну, вони, напевно, думають, більшість людей думають, що а, там краще живеться, пенсії більші. Але, власне, вони не розуміють всіх е, проблем, які бу-, ну, будуть внаслідок цього. Тобто той же Донбас вони не, не зможуть е, спонсувати. Тобто Російська, е, ну, Російська Федерація не зможе вкладати гроші, і, відповідно, після від'єднання, наприклад, то почнеться безробіття ще масовіше. І, як ми бачимо зараз, і так великі дотації е, йдуть на, на схід, схід України.
А яка ваша думка щодо анексії Криму? Ну чому так відбулося?
Складно сказати, ну, бо, ну, на жаль, ми не дали адекватного відпору, скажімо так. Тобто, коли це почалося, ми, ну, тобто, в Криму були проросійські настрої, на жаль, так склалося, плюс наша влада, ну, якось.
Ну, в країні намагалися уникнути агресії, уникнути е, втрат, які, ну, цін, ціною життя, ну, ціною багатьох життів людей залишити Крим, ну, це, звісно, це було б дієво, але це була б знову така страшна ситуація в країні. І, ну, тобто, цей страх, він призвів до того, що ми просто фактично віддали Крим.
Серед молоді є багато радикально налаштованих молодих людей, які вже готові братися до зброї і захищати. От ви правильно сказали, що не сталося, так, цього не було багато жертв, але все ж таки ми дійшли до втрат. І також важливу роль відіграла війна інформаційна саме. Так, розкажіть, от що ви знаєте, що ви чуєте саме про інформаційну війну?
Ну, власне, на, на даний час ми програємо інформаційну війну, на жаль. Е, ну, ми намагаємося, то, е, свідомі люди, які є, є в соціальних мережах, ми намагаємося якось е, розповсюджити інформацію ті, про ті ж наші акції, е, про ті ж фірми, які є ну, російські е, на території України, щоб вони не купували, і, власне, так ми намагаємося е, продовжити інформаційну війну.
Біда в тому, що у нас багато людей не можуть просто адекватно відкрити уха і очі на те, що е, реально відбувається в країні. І, тобто вони слухають те, що вони хочуть чути, а не те, що мають чути. І, ну, дізнаються саме, ну, вони обирають інформацію, обирають собі джерела інформації і обирають, на жаль, неправильно. І це дуже велика робота донести до таких людей, що справді треба цінувати і що треба слухати.
Як ви вважаєте, який вихід із кризи? От після ваших акцій, що зміниться в країні? Якщо ці, цих акцій стане більше, до чого це призведе? Які ваші прогнози?
Ну, власне, ми прогнозувати поки нічого не можемо, бо невідомо, що буде відбуватися далі. Це, на жаль, Росію не можна, ну, попередити, зрозуміти її дію, е, їх, ну, їхні дії. Е, власне, ЗМІ проводило півтора місяці тому, приблизно десь півтора місяці тому, так, ем, підрахунок, скільки, ну, наскільки впала спроможність, ну, покупців.
Збитки, так?
Так, ну не збитки, а власне наскільки менше відсотків стало купувати у нас. Тобто це сорок відсотків, е, і з того часу пройшло вже півтора місяці, плюс е, кордони, межі акції розширились, це почав схід, ну, схід, південь е, долучатися до міста сходу, півдня, долучатися до цієї акції. Власне, ну, мали збільшитися наслідки нашої, нашої е, бойкоту, скажімо так.
Тобто це призведе до банкрутування деяких російських компаній, так? І вони перестануть надавати кошти на що? На, на зміцнення агресії?
Ну, власне, ми сподіваємося, що вони зрозуміють, що їхня політика на рахунок України неправильна, і що якщо вони будуть продовжувати війну, то це буде тільки гірше для них, тобто вони будуть втрачати кошти, і що, може, треба змінити політику на рахунок нас, жити дружно, скажімо так.
Чи є у вас в планах якісь ще акції? Можливо, незабаром, які ви будете проводити, чи ви вже замислюєте, замислюєтесь над тим, що буде от там у наступному тижні, наприклад? Розкажіть про ваші плани.
Ну, власне, сьогодні буде акція о шостій тридцять збір на Європейській площі біля входу в Європу. Ми вирушаємо до нас, ну, бойкотувати російські товари в супермаркеті. Власне, поки нововведення, це бойкот російського бензину, поки ми розширимо, ну, межі цієї акції, а там вже побачимо, тобто, як буде залиш... ну, як буде складатися ситуація в країні і з Росією.
Тобто сьогодні ще ми продовжуємо, так, акцію бойкотування в магазинах, також вона буде.
Так.
Так, і вона буде проходити в такому ж форматі, так? У нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо.
Алло, вы меня слышите?
Так, добрий день, говоріть.
Добрый день. Я хотела бы обратиться к вашим э, гостям. Почему э, люди, которые пропагандируют все украинское, одеты полностью в китайское, в китайскую одежду и поддерживают китайскую экономику? Спасибо.
Дякуємо за запитання. Наша глядачка, <laughs> мабуть, хотіла вас бачити в національному одязі. Ну, тобто ваші коментарі з цього приводу.
А, національ?
Ну, хіба справа в одязі взагалі? Ну, одягатись можна в що завгодно. Я можу одягнути на себе вишиванку і піти купити собі пачку російських чіпсів. Ну, справа не в цьому. Е, одяг можна купувати де завгодно. Його можна купувати в магазинах, де привозять одяг з Тюр-, з Туреччини, його можна купувати в секонд-хенді, взагалі не дивлячись на цінники. А, ну, тобто одяг — це така річ, яка, ну, тут ще треба дивитись, що ти фінансуєш. Ну, головне, щоб людина була налаштована, ну, всередині, на, ну, б-, е, за свою державу, за свою націю. А, ну, одяг — це як обгортка, яка різниця?
Ну, також до вашої акції бойкотування російських товарів, наприклад, російського виробника одягу ви також би бойкотували, так?
Ну так. Тобто, ну, розповсюджуємо інформацію про російські фірми, ну, одягу у нас, які маскуються під європейські, наприклад, там багато, доволі багато. І ті ж товари споживання, вони теж маскуються під багато європейських, тобто там і Великобританію, і Італію.
Тобто це такий також етап війни, так, як інформаційна, так і етап такий маскування.
Так, тобто ми спостерігаємо, от з серпня ми почали моніторити інформацію про в, ну, походження товарів, то вже було зрозуміло, що маскується Росія. А, а особливо, коли набрала компанія наша в цьому році, от з березня, то набагато більше почало маскуватися. Виробники, штрих-коди намагаються замаскувати. А також ми намагаємося донести до магазинів, ну, тобто адміністрації магазинів, щоб вони не купували виробника, виробництво, яке, ну, тобто, наприклад, різні товари виробляються.
Я перепрошую, но знову телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо.
Добрый день.
Так, добрий день.
Э, Я хотела сказать, что э, несмотря на то, что поступают какие-то замечания в адрес этих молодых людей, я со своей стороны очень горжусь такими э, молодыми людьми, что у них есть такая патриотическая э, э, струнка такая, понимаете, что ну просто задыхаюсь от счастья, что вот молодежь вот такая у нас есть в Днепропетровске. Слава Украине!
Дякуємо вам за ваш дзвінок, такий коментар. Тобто наші глядачі підтримують вашу акцію. Бачите, це вже є дієвим, ми бачимо.
Так, це добре.
Так, це добре, що це вже діє. Ми з вами говорили про маскування, так?
Так, маскування. Тобто ми зараз намагаємося донести до адміністрації магазинів, що вони б змінили поставника. Тобто, наприклад, деякі товари виробляються і в Польщі, і в Росії. Тобто, щоб змінити, змінили з Росії, переформатувалися на Польщу, наприклад. І вже деякі магазини намагаються це робити. Тобто, у Львові змінюють постав... ну, поставця, поставника.
Тобто ми бачимо, що акція все ж таки діє, так, і люди перестають купувати закордонні товари і звертаються до національного виробника, що допоможе також підтримати економіку нашої країни.
Так.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас, розказали про цікаві акції. Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії у нас були координатори акції Владислав Мельничук та Наталія Грядун. Я вам дякую, що ви з нами, і зразу ж після сюжету ми продовжимо, повернемося на майстер-клас.